В сьогоднішньому відео поговоримо про квартальні звіти таких компаній, як Amazon і Apple. Вони, власне, сьогодні після закриття фондового ринку відзвітувалися. Ну і, власне, акції Amazon на постмаркеті впали на три відсотки, а акції компанії Apple виросли на два з половиною. Розглянемо і подивимося, чому так сталося. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайк. Ну і знову ж таки рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Отже, результати хмарних обчислень Amazon не вражають. Акції падають після закриття торгової е, сесії. Отже, у четвер Amazon прогнозував продажі за третій квартал вище ринкових, але не зміг виправдати високих очікувань щодо свого підрозділу хмарних обчислень Amazon Web Services після того, як конкуренти легко перевершили очікування. Акції впали більше ніж на два відсотки на післябіржових торгах після завершення звичайних торгів, де їхня ціна зросла на один і сім відсотка до двохсот тридцяти чотирьох доларів. Як материнська компанія Google, Alphabet, так і Microsoft опублікували повідомлення про значне зростання доходів від хмарних обчислень на початку цього місяця. Тобто інші компанії відзвітувалися про шикарний ріст, власне, своїх тих сервісів, ну а Amazon трішки просто не дотягнув до очікувань, бо очікував зростання у, у, на зростання виручки на двадцять відсотків, а все-таки виявилося сімнадцять з половиною. До речі, тут теж мусите зрозуміти, що даний сайт, дана стаття перекладена за допомогою Google перекладача, так що це не є до кінця повноцінний, скажімо так, дуже добрий перегляд. А всю інформацію, яку ви зараз можете побачити на своїх екранах, я показую на сайті Investing крапка com. До речі, рекомендую теж собі підписатися на даний сайт, особливо на преміум версію, оскільки вона дає широкий спектр можливостей, а саме багато статтів, багато інформації про ту чи іншу компанію. Знову ж таки, так само всі фінанси, ну і багато-багато різної е, теж потрібної інформації для, інформації для інвесторів. До речі, по моєму посиланню, яке буде внизу під даним відеороликом, ви отримаєте додатково п'ятнадцять відсотків знижки до знижки ще п'ятдесят відсотків, яка діє в них до кінця літа. Так що, якщо зараз придбаєте доступ, то отримаєте в сумі більше шістдесят відсотків знижки. Реально, думаю, хороша така можливість. Рентабельність ей дабл ю ес також зменшилася. Amazon заявила, що вона склала тридцять два і дев'ять відсотка у другому кварталі порівняно з майже сорока відсотками у першому кварталі цього року та тридцять п'ять з половиною відсотків рік тому, тобто маржинальність. Результати рентабельності за другий квартал були на найнижчому рівні з останнього кварталу дві тисячі двадцять третього року. ей дабл ю ес, хмарний підрозділ, повідомив про зростання доходу на сімнадцять з половиною відсотків до тридцяти майже одного мільярда доларів, що перевищило очікування в тридцять і сім. Після значного зростання Microsoft та Google, ей дабл ю ес тримається на рівні сімнадцять відсотків зростання, сказала Гіль Лурія, аналітик Data Vision.
Це дуже розчаровує навіть до такої міри, що якщо Azure від Microsoft продовжуватиме зростати такими темпами, він може обігнати ей ві ес як найбільшого постачальника хмарних послуг до кінця наступного року. Згідно з даними, зібраними L S E G, компанія очікує, що загальний чистий обсяг продажів у третьому кварталі становитиме від ста сімдесяти чотирьох до ста майже вісімдесяти мільярдів доларів, порівняно, порівняно із, із середньою оцінкою аналітиків у сто сімдесят три мільярда доларів. Зростання доходів від хмарних технологій у Microsoft та Google, що належить Alphabet, підвищило очікування щодо ей ві ес, найбільшого у світі постачальника хмарних послуг. ей ві ес становить невелику частину загального доходу Amazon, але є ключовим фактором прибутку, зазвичай складаючи близько шістдесят відсотків загального операційного доходу Amazon. Хоча Amazon вклала мільярди в інфраструктуру штучного інтелекту, аналітики зазначають, що відсутність сильної моделі штучного інтелекту з боку ей ві ес викликає певні побоювання, що компанія може відставати від конкурентів у розробці штучного інтелекту. Тарифи, запроваджені президентом Трампом, негативно вплинули на роздрібну торгівлю в США, змусивши великих роздрібних торгівців та компанії, що виробляють споживчі товари, намагатися захистити свою маржу або вдатися до підвищення цін, водночас забезпечуючи збереження споживчого попиту. Трамп заявив, що мита повернуть виробничі потужності на та робочі місця до США. Тобто, зрозуміло, по факту звіт був сам по собі Amazon реально крутий, ну але є певні побоювання на рахунок, власне, ей ві ес. Тому акції на постмаркеті падають там по факту на майже два з половиною-три відсотки. Цілий час вони коливаються. Зараз мінус два і два. До речі, так само самі фінанси ви можете побачити на головній сторінці, коли натиснете, власне, на любу, наприклад, дану компанію на сайті Investing, перейдете трішки вниз, тут, власне, є різні індикатори, наприклад, але ще нижче тут, власне, буде заробіток. Так само можете побачити, скільки, який був прогноз і по факту, скільки вони заробили. Так само тут є вся інформація за останні квартали. Знову ж таки, якщо ми просто натиснемо тут на заробіток, то нас перекине, ми можемо побачити більш детальну інформацію, особливо, власне, по результатах з минулих кварталів. Тобто так само прогнози плюс реальність. Ну і знову ж таки можемо побачити так само, наскільки вони перевиконали свій план. А Amazon, власне, це любить робити. Тобто дає прогноз менший, а потім все-таки заробляє набагато і набагато більше. Можемо побачити, знову ж таки, що ще буквально в двадцять третьому році вони взагалі перевиконували на вісімдесят п'ять відсотків. Це реально аж смішно. Ну, але хіба це спеціально роблять так, щоб не давати якихось мега дужих прогнозів, а потім не виправдовувати очікування, щоб ще не, не було більшого, скажімо так, негативу, як, яке, який би тиснув на вартість акцій. Ну, але знову ж таки, компанія швидко зростає, заробляє чим раз там, тим більше. Ну, але дана компанія вже теж не дешева, бо її капіталізація на сьогоднішній час більша, Знову ж таки, десь тут має бути обсяг, зміна, справедлива. Її ринкова капіталізація два з половиною трильйони доларів. Ну а дохід, тобто виручка шістсот п'ятдесят мільярдів, а чистий дохід, це власне вже за підсумками цілого року, за останні дванадцять місяців, шістдесят шість мільярдів доларів. Це теж дуже великі гроші, шістдесят шість мільярдів доларів. Це буквально за один рік компанія скільки заробить, вона дані гроші ж просто, просто може заінвестувати кудись, наприклад, або викупити свої акції, хоча по сьогоднішньому коефіцієнту ціни до доходу рівня тридцяти семи це було би нерозумним просто рішенням. Знову ж таки, коефіцієнт ціни до доходу зараз такий, який є, але історично він в Amazon знаходиться десь на рівні п'ятдесяти. Так, щоб, щоб сказати, що дана компанія є якоюсь мега дорогою або переоціненою, ну це, це було би неправильно. Компанія, в принципі, торгується на своєму нормальному значенні. До речі, якщо я тут натисну, наприклад, на коефіцієнт P на I, то мене перекинуть, власне, на про-версію даного сайту, і можемо побачити, наприклад, так само середнє значення за останній, наприклад, за останній час, фіскальний рік. Так, давайте, що я хочу вам показати, щоб ви зрозуміли. Тобто середнє значення за підсумками року ціни до доходу. Так, в дві тисячі п'ятнадцятому році ціна до доходу була рівня дев'ятисот шістдесяти, ну, але це певно, певно технічний нюанс. Ну, але загалом можете подивитися, за шістнадцятий рік сто сімдесят середнє, дві тисячі сімнадцятий майже триста, дев'ятнадцятий вісімдесят два, вісімдесят, наступний рік дев'яносто чотири, шістдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят вісім. І за підсумками двадцять четвертого року це було сорок шість. Зараз, нагадаю вам, тридцять шість. Тобто реально одне з найменших значень за останній період часу. До речі, так само давайте поговоримо ще про компанію Apple. Вона теж сьогодні відзвітувалася, і акції на постмаркеті зростають на два відсотки. Давайте подивимося, чому. Перекладу вам даний сайт на українську мову. Результати Apple за третій квартал перевищували очікування після того, як продажі iPhone стрімко зростають, а попит у Китаї відновлюється. Apple опублікувала в четвер результати третього кварталу, які перевершили прогнози Wall Street. Акції Apple зросли більше як на два відсотки після нещодавніх торгів. За три місяці, тобто за квартал, що закінчився двадцять восьмого червня, Apple повідомила, повідомила про прибутки у розмірі долар п'ятдесят сім на акцію при виручці дев'яносто чотири мільярдів доларів. Аналітики, опитані Investing точка com, очікували прибуток на, у розмірі на одну акцію долар сорок три при виручці майже дев'яносто мільярдів. Продажі iPhone, на які припадає майже половина загального доходу, зросли на тринадцять відсотків до сорока чотирьох з половиною мільярдів доларів у другому кварталі.
перевищивши прогноз у сорок і два. Наша встановлена база активних пристроїв також досягла нового історичного максимуму у всіх категоріях продуктів та географічних сегментах, заявила компанія. Попит у Китаї відновився, а продажі Apple у Великому Китаї зросли до п'ятнадцяти мільярдів доларів в порівнянні з чотирнадцять і сім роком раніше, перевищивши оцінку в п'ятнадцять і дев'ятнадцять. Сегмент послуг Apple, включаючи пропозиції Apple Pay та Apple Store, зріс на тринадцять відсотків у річному обчисленні до двадцяти семи з половиною мільярдів доларів, перевищивши, знову ж таки, прогнози аналітиків. Так що, в принципі, як не дивно, але айфони далі продовжують купувати. Ну, чесно кажучи, я, я якось не є прихильником того, щоб змінювати свій смартфон кожного року. Особисто в мене, власне, Apple нема, в мене інша, скажімо так, фірма. Ну, але я би все одно не змінював кожного року. Дивно, але люди все одно купують, значить мають на це гроші. Давайте ще подивимося так само на, так само на такий звіт, як я вам показував на прикладі е, компанії Amazon. До речі, в акції були плюс два з половиною, вже плюс один відсоток. Знову ж таки, якщо прогортаю в сам низ, то, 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 то побачимо, власне, заробіток, тобто скільки компанія заробила. Але давайте перейдемо одразу на повнішу версію, щоб подивитися більш детально. Знову ж таки, прогнози вони всі перевиконали, це реально круто. За минулі квартали можете так само побачити результати. Майже з кожного разу вони, скажімо так, побивали свої прогнози, заробляли більше, але в цьому випадку, саме в даному кварталі, чому акції так само зростають, вони, власне, на акцію заробили більше на десять відсотків, ніж вони очікували, а це реально набагато, набагато краще. Загалом дохід так само перевиконав, перевиконали на п'ять і шість, щоб, якщо подивитися за минулі роки, там до дві тисячі двадцять третього року, то це най-, найбільший біт по і пі ес і по виручці. Ну, бо реально можете побачити плюс десять, ще такого не було, і плюс п'ять так само такого ще не було. Так що тому, можливо, акції позитивно реагують. Знову ж таки, давайте ще хочу вам показати одну річ, що як не крути, але в мене даної акції немає в портфелі, а та тому, що я вважаю, що все-таки компанії немає куди розвиватися. Так, це велика компанія, вона навіть за дуже велика, на мою думку, бо на сьогоднішній час її капіталізація три і один трильйон доларів. Уявіть собі, щоб збільшити свою капіталізацію в два рази, ну, по-перше, що компанія мала, мала би зробити? По-перше, Мала би заробляти в два рази більше, так, на протязі теоретично п'яти років. Чи вона буде в стані це зробити, чи має таку можливість? Я вважаю, що ні. Ну а щоб акції зросли так само, знову ж таки, вдвічі, тобто market cap теж зріс вдвічі, мала би помінятися оцінка, тобто ціна до доходу. А питання, вона якщо вже тридцять два з половиною, чи вона з якогось чуда стане шістдесят два, що би, чи там шістдесят чотири, що би мало такого статися? Ну, глибоко сумніваюся, тим більше капіталізація шість трильйонів доларів – це реально дуже багато. А загалом хочу вам показати середній коефіцієнт ціни до доходу, і він тут є трішки, скажімо так, протилежний, як в компанії Amazon. Бо Amazon зараз торгується на історично низьких показниках ціни до доходу, а Apple, знову ж таки, на історично високих, бо на сьогоднішній час це тридцять чотири там, з половиною приблизно, так, так, це, це значення двадцять четвертого року. тридцять п'ять було, зараз там було скільки? тридцять п'ять, так само, плюс-мінус на тому самому значенні. У двадцять третьому році двадцять вісім, в двадцять другому двадцять два, але це останні роки так торгується компанія відносно дорого. Але були і часи, це, власне, дев'ятнадцятий рік, сімнадцятий, п'ятнадцятий рік, коли компанія оцінювалася вісімнадцять, дев'ятнадцять, сімнадцять, дванадцять ціни до доходу. А тепер уявіть собі, що нічого в плані фінансів в компанії не поміняється, але просто люди, інвестори дану компанію переоціну, переоцінять і почнуть, скажімо так, давати за неї не тридцять п'ять річних доходів, а всього-навсього, ну давайте хоча б так п'ятнадцять, сімнадцять. Це падіння на два рази. Тобто акції мали би, могли би коштувати спокійно на сьогоднішній час сто доларів, всього-навсього сто доларів. І це все одно була компанія капіталізацією більше півтора трильйони доларів. Це все одно би лишалася дуже і дуже великою компанією. Ну, але це все можливо. Знову ж таки, подивіться приклад компанії Nokia. Вийшов конкурент в постаті Apple і дуже сильно поміняв картину. І, ну, я через певні, власне, такі думки, я чомусь не є прихильником саме компанії Apple. Сам бізнес сам по собі, на мою думку, зараз вже так сильно не зростає. До речі, можете зараз побачити результати за минулі роки і можете подивитися, наприклад, там хоча б від дві тисячі двадцятого року. Ну як, виручка, наприклад, рік до року, мінус два відсотки, плюс п'ять, плюс тридцять три, окей, так, то і великий, великий скачок. Потім плюс сім, мінус два, плюс два. Ну, це, це для мене якось е, взагалі дуже мало для того, щоб платити за компанію тридцять п'ять річних доходів. Ну, моя думка, в принципі, така. Так, знову ж таки, там маржа, маржа зростає, як не крути, бо там було тридцять вісім, зараз приблизно сорок чотири сорок шість відсотків. Ну, але все одно для мене це якось не є, не є якось перспективно, як би так сказати. Так, все завжди дається в порівнянні. На мою думку, на сьогоднішній час є набагато кращі компанії, які варті більшої уваги і більшого потенціалу, щоб в них вложити гроші, ніж в компанію Apple. Знову ж таки, моя думка така. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!